Комунальний заклад «Публічна бібліотека» Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області розпочав свою роботу першого квітня дві тисячі двадцять першого року. При новій громаді закладу було виділено лише дванадцять ставок на сімнадцять бібліотек. З них три з половиною ставки відійшли виконуючій обов'язки директора та трьом завідувачкам відділами публічної бібліотеки. Наразі всю методичну роботу виконують три працівника закладу, включно з В О директора. На перше квітня дві тисячі двадцять першого року загальний фонд комунального закладу складав сто дев'яносто п'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять примірників, більшу частину якого становили фізично зношені та морально застарілі книги. За період роботи з першого квітня дві тисячі двадцять першого року по перше квітня дві тисячі двадцять третього року було відібрано і списано у дві тисячі двадцять другому році сорок дев'ять тисяч триста п'ятдесят чотири примірника, у дві тисячі двадцять третьому році тридцять дві тисячі вісімсот сорок шість примірників. У зв'язку з тим, що бібліотеки філії мають чотирьохгодинний робочий день, завідувачки відділами та В О директора багато разів здійснювали виїзди до філій, щоб надати методичну та практичну допомогу у відборі літератури для списання. У дві тисячі двадцять першому році виїзди були майже до всіх філій громади. У дві тисячі двадцять другому році та двадцять третьому році методична служба надала допомогу трьом філіям, здійснивши по декілька виїздів до кожної з них. Спеціалістами закладу також неодноразово надавалися консультації та здійснювалася методична і практична допомога з проблемних питань. Було здійснено по декілька виїздів до п'яти бібліотек філій закладу. У комунальному закладі з усього складу працівників лише троє мають фахову освіту. Публічна бібліотека, як методичний центр бібліотек громади, прагне передавати накопичений та запозичений досвід, організовувати численні заходи для підвищення фахового рівня своїх працівників. Постійно проводяться семінари, тренінги, наради та консультації як в офлайн, так і в онлайн форматах. У дві тисячі двадцять першому році пройшов семінар-практикум «Відповідати вимогам часу» на базі публічної бібліотеки в селі Багате. Того ж року пройшов семінар-нарада «тридцятирічний ювілей незалежності України», на якому одним із питань було проведення практикуму «Практичні аспекти впровадження У Д К в роботу бібліотек громади».
У дві тисячі двадцять другому році було проведено семінар «Законодавчі новації бібліотечної сфери» на базі Кам'янської бібліотеки філії. Другий семінар дві тисячі двадцять другого року, який пройшов на базі філії села Каланчак, мав назву «Сучасна бібліотека. Інформаційно-краєзнавчий осередок громади». Того ж року в публічній бібліотеці пройшла виробнича нарада, на якій обговорювалися проблемні питання актуалізації бібліотечних фондів у зв'язку зі збройною агресією Р Ф проти України. Також у дві тисячі двадцять другому році відбувся семінар «Промоція читання та залучення користувачів. Підходи та можливості». Захід пройшов у медіа-центрі філії села Утконосівка. У дві тисячі двадцять третьому році на базі бібліотеки філії села Нова Некрасівка пройшов семінар під назвою «Сільська бібліотека. Загальнодоступний інформаційний центр». Популяризація української літератури. Таку назву мав другий семінар, який пройшов у філії села Ларжанка. Також у дві тисячі двадцять третьому році на базі філії села Озерне відбувся семінар під назвою «Довідково-бібліографічний апарат бібліотеки» або «Банк даних», на якому начальник відділу культури, молоді, туризму та спорту громади привітала кращих працівників закладу. Ми прагнемо, щоб кожна наша бібліотека була вигідним партнером, центром громадського життя та дозвілля. Філії закладу проводять безліч соціокультурних масових заходів, які є результатами успішної співпраці методичної служби та працівників бібліотек філій. В Утконосівській бібліотеці філії пройшло спілкування за круглим столом з нагоди Дня усиновлення на тему «Чужих дітей не буває». У філії села Стара Некрасівка відбувся новорічний спектакль «Дивовижні пригоди Баби Яги та Старухи Шапокляк під Новий рік». Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Під таким гаслом у селі Озерне відбулася акція пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Р Ф проти України. Кам'янська філія провела авторські читання місцевих поетів у літературному салоні «Від тих, хто пише, тим, хто читає». Комплексний захід «Літературно-розважальний майданчик» пройшов у публічній бібліотеці. Першотравневська бібліотека-філія провела комплексний захід «Мова – живе коріння роду і народу». До Кислицької філії завітали на екскурсію «Мої перші кроки в бібліотеці» діти з закладу дошкільної освіти «Ромашка». Каланчацька бібліотека-філія приймала вихованців літнього табору на годину спілкування «Моя майбутня професія». Пізнавальною мандрівкою «Я з книгою відкриваю Всесвіт» подорожували користувачі Утконосівської філії. До публічної бібліотеки завітали юнаки та дівчата на творчу зустріч з художницею села Багате «Світ твоїх захоплень».
Підвищення рівня знань працівників закладу сприяло більш професійному підходу в участі у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Адміністрація громади, відділу культури, молоді, туризму та спорту та комунального закладу пишаються своїми переможцями та нагороджують їх грамотами та заохочувальними призами. У дві тисячі двадцять першому році за підсумками обласного туру Всеукраїнського дитячого літературного конкурсу «Творчі канікули дві тисячі двадцять один» переможцями стали четверо користувачів у різних номінаціях з трьох бібліотек закладу. У сільській раді відбулося нагородження фіналістки третього етапу конкурсу «Творчі канікули дві тисячі двадцять першого року». У дві тисячі двадцять другому році нагороду отримала переможниця обласного туру та фіналу всеукраїнського конкурсу «Лідер читання дві тисячі двадцять два». Також у сільській раді нагородили переможців всеукраїнського дитячого літературного конкурсу «Творчі канікули дві тисячі двадцять два», які стали найкращими на всеукраїнському рівні. У міжнародному конкурсі дитячої листівки «Дітям світу. Сонце й мир» переможниця здобула гран-прі. У дві тисячі двадцять третьому році вітання приймали користувачі закладу, які стали переможцями у різних конкурсах. Переможцями обласного туру всеукраїнського дитячого літературного конкурсу «Творчі канікули дві тисячі двадцять три» стали п'ять юнаків та дівчат у різних номінаціях та вікових категоріях. Перше місце у всеукраїнському дитячому конкурсі читців поезії «Стукіт серця Петефі на берегах Дніпра» здобув користувач публічної бібліотеки. Вітання приймав і учасник всеукраїнського конкурсу «Лідер читання дві тисячі двадцять три», який посів почесне друге місце в обласному турі конкурсу. Нагородження переможців традиційно проходило в адміністративному корпусі громади. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну комунальний заклад долучився до підтримки Зе Се У у вигляді плетіння сіток, тушкування м'яса та збору коштів. Отож всі бібліотеки Саф'янівської сільської ради впевнено можуть сказати, що всі свої зусилля, всі свої професійні вміння і якості вони застосовують заради того, аби користувачам було комфортно в бібліотеках, аби наше суспільство могло належно оцінити працю бібліотекарів, розуміти їх роль і значення у розвитку громади. За більш детальною інформацією про роботу нашого закладу звертайтеся до нашої сторінки у Фейсбуці. Дякуємо за увагу!